Медичний директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур нагадав, що таке гепатит і які вони бувають.
Гепатити в загальному – це запальне захворювання печінки людини. В більшості випадків це вірусна етіологія, тобто викликається вірусами. Найбільш розповсюджені серед вірусних гепатитів – це вірусні гепатити Б і С. А в загальному є вірусні гепатити А, Б, С, Д і Е.
За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні близько мільйона людей не знають про наявний у них діагноз гепатит С. Взагалі, кожна людина може заразитись цією хворобою.
Через кров, тобто від хворої людини до здорової, це через статеві акти незахищені. Найбільш така вразлива категорія – це ін'єкційні споживачі наркотиків або інтраназальне вживання наркотичних засобів. Це вертикальний шлях передачі вірусу, тобто від матері до дитини в момент родів, пологів. Ще це, ну, скажімо так, вразлива категорія або декретована така категорія – це медичні працівники, працівники поліції, державних служб, ну, Де Ес Ен Ес, інші силові блоки, тобто люди, де можуть стикатися безпосередньо і контактувати з кров'ю людини.
У Шостці тести на вірусні гепатити можна зробити безкоштовно. Тест можна пройти, завітавши до свого сімейного лікаря.
На сьогодні заклади первинної ланки, скажімо так, на скринінговому етапі, це перший етап діагностики вірусних гепатитів, проводить це за допомогою швидких тестів. На сьогодні ми наблизили максимально цю послугу до наших пацієнтів, і тому в кожній амбулаторії нашого закладу знаходяться такі швидкі тести. Вони проводяться е- вразливим категоріям.
Пройти такий тест можна за бажанням. В цьому ми переконались особисто, завітавши до амбулаторії номер два. Як зазначає лікар, такий тест майже не помиляється, він точний на дев'яносто п'ять відсотків, а сама послуга максимально наближена до пацієнта.
Кожна амбулаторія нашого закладу, одинадцять от амбулаторій нашого закладу, мають е- в маніпуляційних кабінетах ці тести. І тобто не треба вже нікуди йти, прийшов, якщо є необхідність обстеження, передопераційна або просто там, скажімо так, діагностичне обстеження, пацієнта скеровують маніпуляцію нашої амбулаторії, робиться ця процедура, обстеження, і через десять хвилин ми вже маємо результат.
Ще один спосіб убезпечити себе – це зробити вакцину від гепатиту Б.
І всі дітки, починаючи з пологового будинку, вони щеплюються трьохкратно проти гепатиту Б і, захищ... і таким чином захищаються на дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків. В принципі, групи ризику, от що стосується військових, поліція, медичні працівники, тут теж є рекомендаційний характер, і, в принципі, до нас звертаються, ми рекомендуємо, ми проводимо цю роботу, от і військових наших ми колись проводили таку, ну, масову вакцинацію. Наші медичні працівники, в принципі, всі, всі вакциновані проти гепатиту Б.
Це щеплення є безкоштовним, необхідно лише бажання людини.
Для дорослих, ну, є різні вакцини, є різні інструкції, то, в принципі, для дорослих навіть є такий скорочений варіант вакцинації трьохкратно через місяць, якщо це дозволяє інструкція вакцини. Ну, тобто за три місяці ви вакцинуєтесь. Навіть одна вакцина, ну, перша там доза вакцини вже там захистить вас на вісімдесят десь відсотків, інша там дев'яносто, дев'яносто два, і третя вже дає можливість застрахуватися практично на сто відсотків.
У випадку, коли тест виявився позитивним, пацієнта направляють до лікаря-інфекціоніста. Завідувачка інфекційного відділення Шосткинської центральної районної лікарні Тетяна Тупикова ще раз наголошує на тому, що тест на гепатит варто робити, щоб не втратити дорогоцінний час.
Проблема вірусних гепатитів – це проблема повільних інфекцій. Тобто хвороба проявляє себе через тривалий час від моменту інфікування. Це роки, це десятки років. Тому, коли пацієнт приходить до лікаря з уже скаргами, то, як ми кажемо, утрачено дуже багато часу.
Якщо вам поставили діагноз вірусний гепатит Б або С і вас нічого не турбує, це не означає, що не потрібно йти до лікаря і проходити курс лікування.
Коли лікується вірусний гепатит на стадії безсимптомного протікання, тоді хвороба ізліковна, майже на сто відсотків ізліковна, і не проходить розвиток і формування цирозів печінки і гепатоцелюлярної карциноми.
Останні діагнози – це смертний вирок для пацієнта.
Тому дуже важливо виявити хворобу на ранній стадії, тоді, коли пацієнта нічого не хвилює, в нього немає скарг, він своєчасно обстежений, в нього виявлені антитіла до вірусних гепатитів, і тоді висновок приймає лікар-інфекціоніст про лікування хвороби.
Тетяна Борисівна розповіла, що є державна програма лікування.
Існує державна програма лікування вірусних гепатитів. Вона існує в нашій Сумській області.
У нас працює гепатоцентр Сумський, куди ми направляємо наших хворих. І е, після двох років коронавірусної інфекції, пандемії, а також з початку війни, е, програма на деякий час зупинилася. Але е, останні дев'ять місяців вона функціонує. Ми збираємо списки, ми направляємо людей до гепатоцентру, які е, становляться на чергу і очікують свого безкоштовного лікування.
Якщо пацієнт не хоче чекати своєї черги, він може купити необхідні препарати для курсу лікування в будь-якій аптеці.
Ми призначуємо їй лікування, супроводжуємо, диспансерно наглядаємо до того моменту, поки людина не буде знята з обліку в зв'язку з вилікуванням.
Тетяна Борисівна озвучила статистику по захворюваності.
Станом на дві тисячі двадцять перший рік до коронавірусної пандемії на обліку в Шосткінській Ц Р Л стояло приблизно сто шістдесят пацієнтів на хронічний вірусний гепатит С та двадцять вісім пацієнтів на хронічний вірусний гепатит Б. Проліковано за останні п'ять років сто вісім пацієнтів з хронічним вірусним гепатитом С.
Лікарка ще раз наголосила, що хворому не варто зволікати з лікуванням та шукати альтернативні шляхи одужання.
Не дієта, не зміна образу життя ніяк не буде влияти на формування цирозу печінки. Він буде розвиватися, тому потрібно лише специфічне противірусне лікування, яке переноситься дуже легко. Це прийом таблеток. Прийом таблеток не потребує стаціонарного лікування, да, супровід лікаря, але це легко і дуже доступно. І ефект від лікування до ста відсотків.
У Шостці з початку повномасштабного вторгнення було виявлено завдяки медкомісіям більше шістдесяти мобілізованих чоловіків з діагнозом вірусний гепатит. Лікарі також попереджають, що під час війни через поранення та контакти з кров'ю набагато вищі шанси інфікуватися вірусним гепатитом С.